Карт ви будете бачити самі. Буду показувати вам карти, ви навіть самі будете бачити ще підсказки помімо моєї інформації. Буду допомагати. Вищі сили, небеса будуть допомагати вам, люди. Символіка душі, колода карт. Буду дуже вдячна за донат. Колода карт, символіка душі. Колода карт, символіка душі. Хоч кричи, може встать та крикнуть ще, я не знаю. <laughs> Дуже дякую, Олешка. Дуже дякую, Олешка, дуже дякую. Ви такий симпатичний, дуже дякую. Подарок, дуже дякую, пламенне серце. Символіка душі, колода карт. Коли я вам буду розказувати і показувати ще карту, ви ще будете образи бачити. Ви ще самостійно образами, тому що